Ці люди, вони не моя батьківщина. З бутилкою пива, цигарка у роті, що вчать, як кота краще вдарити сина, що так і живуть у культурній злидоті. Ці люди. Ми просто живемо в однім місті. Я просто їх бачу у своїй країні. І хрестяться на куполи золотисті, а потім у парку ведуться, як свині. Ці люди, ми мусимо їх наблюдати. Від них ані користі, ні антуражу. Країну не хочуть вони будувати і часто ідею несуть світом вражу. Що є виховання, їх діти не знають. І всьому є винні батьки їх причина. І хоч батьківщину й не обирають, ці люди, вони не моя батьківщина.